Субота по Різдві. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. До Тимотея першого послання святого апостола Павла читання. Сину Тимотею, шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Змагай добрим змагом віри, старайся осягнути вічне життя, до якого ти покликаний і за якого був склав гарне визнання віри перед багатьма свідками. Благаю тебе перед Богом, який усе оживляє, і перед Христом Ісусом, який при Понтії Пилаті склав добре свідчення, щоб ти зберіг заповідь без плями, без догани, аж до приходу Господа нашого Ісуса Христа, який свого часу об'явить блаженний і єдиний володар, і цар царів, і владика владик, єдиний безсмертний, що живе у світлі неприступнім, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада на віки вічні. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час за Ісусом пішло багато народу. Він оздоровив їх усіх, але суворо наказав їм його не виявляти, щоб збулося сказане пророком Ісаїєю. Ось мій слуга, якого я вибрав, улюблений мій, якого моя душа вподобала собі. Я покладу на нього духа мого, і він звіщатиме поганам правосуддя. Він не буде ні змагатися, ні кричати, і голосу його ніхто не буде чути на майданах. Він надломаної очеретини не доломить, і тліючого гнота не загасить, аж поки не доведе право до перемоги. На його ім'я будуть надіятися погани. Коментар. На початку нашого сьогоднішнього євангельського тексту ми зустрічаємося з дуже охоплюючими загальними словами. Багато народу оздоровив всіх. Відбувається щось дуже публічне.
очевидне для всіх присутніх. І водночас Ісус суворо забороняє себе виявляти. Що б це означало? Чи Ісус настільки скромний, що просто не хоче зайвого ажіотажу? Чи, можливо, за тим стоїть щось глибше? Здається, що виявляти в даному разі означало проголосити Ісуса Христа Царем. І з певних міркувань Він був проти. Чому Ісус, здійснюючи масові зцілення та проповідуючи тисячам людей, в той самий час був настільки проти загального розголосу своїх діянь? Напевно, тому, дорогі мої, що насправді юрби людей, які йшли за ним, слухали його слів, були очевидцями його чудес, у дійсності не були готові прийняти його у всій його повноті. Чекали від Ісуса чогось надто свого, виповнення їхніх власних планів, очікувань, сподівань. Не були готові відкласти все це надто своє і шукати лише Божого. А чого і в який спосіб очікую я від Господа? Останнє ми чуємо слова пророка Ісаї про таємницю Божої лагідності. Справжня перемога полягає не в шумі, не в насильстві, не в примусі. Божа сила діє тихо, але надзвичайно міцно. Гамір, голос, метушня просто не потрібні. Чи розумію я це? Чи хочу дозволити Божому Духові діяти і в моєму житті? В 11 і 12 розділах від Матея ми бачимо багато конфліктів та непорозумінь навколо Ісусової постаті. Пригадайте попередній розділ. Починається з того, що Іван Хреститель відсилає до Ісуса своїх учнів, щоб вони переконалися, що той справді є Месією. Ісусові дії не відповідають Івановим очікуванням. Далі ми бачимо фарисеїв, які також не знають, як підступитись до Ісуса і як до Нього ставитися. Ісус навчає, що правду про Його сутність Отець відкрив дітям, але приховав від мудрих. І потім ми бачимо, як дивовижно закінчилася серія конфліктів, пов'язаних із дотриманням суботи. Якщо ми поглянемо усі ці події звідталі, то побачимо дещо, що має нас турбувати.
І, вочевидь, це також турбувало і читачів Матвія. З одного боку ми бачимо Христа, сповненого влади і могутності. Він заявляє про себе неймовірні речі і підтверджує, що має право так казати. Але з іншого бачимо, що він не використовує цих ресурсів, щоб якось звеличити себе і примусити усіх визнати його велич. Він не використовує своєї сили, щоб примусити фарисеїв чи будь-кого іншого схилитися перед ним. І навіть Іван не знає, що думати. От сьогоднішній уривок – це певний проміжний підсумок попередніх розділів. Матвій показує, що Ісус діє саме так, а не інакше. Він цитує пророцтва Ісаї про Божого слугу і вказує нам на сутність Спасителя і на характер Його царства. Матвій відкриває нам милостивого царя, який виконує волю Отця і з любов'ю турбується про свій народ. Нехай Господь поблагословить нас зараз, і нехай Дух Святий оживляє в наших серцях Боже Слово, щоб нам бачити свого Царя і вірувати в нього. Уривок, який ми минулого разу вивчали, закінчився дуже тривожними словами. Фарисеї ж пішли і зібрали нараду на нього, як би його погубити. Вчення Ісуса, його вчинки ламали увесь світогляд фарисеїв та книжників і їхнє розуміння Писання. Та навіть коли Ісус сказав їм на їхню помилку, вони не змінили свого ставлення, а замість цього вирішили прибрати Ісуса. Що зробив Ісус, коли взнав про їхній лихий задум? А Ісус, розізнавши, пішов собі звідти, і багато пішло вслід за ним, і Він їх уздоровив усіх. А Він наказав їм суворо його не виявляти. Ісус не став загострювати конфлікт з фарисеями, щось доводити їм, а просто пішов з того місця до іншого місця. Але що ми бачимо? Хоча фарисеї не розпізнали в ньому Месії, чи принаймні Божого слугу, тим не менше було багато людей, які послідували за ним. Хто були ці люди? Це були хворі люди, зранені, знеможені, зламані. Вони потребували зцілення і укріплення. І Ісус дав їм це. Він їх уздоровив усіх. Свою владу Він використав не для того, щоб доводити щось про себе, а для того, щоб благословити свій народ, тих, хто довірився йому і послідував за ним. Навіть більше, він наказав їм не розголошувати іншим про ті дива, які сталися в їхніх життях. Чому? Матвій наголошує, щоб справдилося те, що сказав був Ісая пророк. В цьому він бачає справдження того, що Ісая говорить одному з пророцтв про Божого слугу. Йдеться про Ісаї 42:1-4. І далі Матвій нагадує нам, що ж Писання говорить про справу Месії і його царство. З цього пророцтва ми дізнаємося, по-перше, про особливий статус і помазання Христа. Подивімося вірш 18. Ото мій отрок, що я вибрав його, мій улюблений, що його полюбила душа моя. Вкладу свого духа в нього, і він суд проголосить поганам. Наша Біблія використовує у 18 вірші слово отрок, дитина, син. Однак нам потрібно розуміти, що тут йдеться не просто про дитя чи підлітка. У єврейському тексті тут вжите слово, яке перекладається як раб, слуга, а у грецькому тут вжите слово пайс, яке часто перекладається як син або слуга. Зазвичай це слово означало улюбленого, самого близького, особистого раба, якому господар довіряв і любив як сина. Месія, якого Бог дає світу, є виконавцем його волі. Він здійснює те, чого хоче від нього Отець, і Отець цілком покладається і в цьому на нього. Далі ми дізнаємося, що він обраний. Я вибрав його, каже Господь. Він унікальний, єдиний, кого Бог вибрав і призначив здійснити викуплення Божого народу. Ніхто інший не зможе здійснити цього. В Старому Завіті Бог дав своєму народу інститут священства і жертв. Теоретично, будь-хто міг зробити те ж саме, що робить священник. Вдягнути особливу одіж, сказати правильні слова, принести на вівтар жертву. Але навіть якби якась людина дуже точно і прискіпливо виконала всі приписи, дані священнику, ця жертва могла бути прийнята лише в одному випадку, в якому? Якщо той, хто приносив її, був нащадком Аарона, яких Бог обрав бути священником.
Божу волю виконують ті, кого Він призначив, і так, як Він звелів. Тут немає місця для самозванців або самодіяльності. Саме Ісуса Бог обрав від вічності, щоб у ньому благословити весь світ, щоб його жертвою викупити грішників, щоб його підняти вище за все і зробити головою всьому. Кров Христа стала нашим викупленням не тільки тому, що Він не мав гріха, а ще й тому, що це Його кров, того, кого Бог обрав стати нашим спасінням. Далі ми дізнаємося про особливі стосунки між Ісусом та Отцем. Які це стосунки? Любов. Мій улюблений, що його полюбила душа моя. Ті самі слова ми чуємо з небес, коли Ісус приймає хрещення. Це син мій улюблений, що його я вподобав. Матея 3,17. Коли ми розглядали Ісусову молитву за учнів, як багато місця в цій молитві присвячено стосункам любові між Отцем і Сином. З любові Отець увіряє Синові народ, і з любові Син здійснює його відкуплення. Далі ми дізнаємося, що Божий Син має призначення Духа Святого, вкладу свого Духа у нього. Коли ми дивимося на Божу історію, то бачимо, що ця історія здійснювалася людьми, сповненими Божого Духа. Але у Христі ми бачимо повноту Його помазання. Він народжений від Духа, Він помазаний Духом, коли приймає хрещення. Він називає свої справи роботою Святого Духа. Уже у наступному уривку він сам каже, що те, що робить, робить Духом Божим. І всяка богозневага проститься, окрім коли хто називатиме роботу Духа Святого справою диявола. Він воскрешений в душі, він має дарунок Духа Святого тим, кого викупив своєму народові, дає їм. Що ми ще знаємо з 18-го вірша про Месію? Він суд проголосить погано. Коли ми читаємо ці слова в наших Бібліях, від них дещо віє холодом. Здається, що йдеться про суд над язичниками. Однак тут йдеться не про це. Тут йдеться про те, що Месія принесе у світ правосуддя та справедливість. В Ізраїлі гарантом правосуддя та справедливості був цар. Він здійснював остаточний суд.
Його слово ставило крапку в будь-якій суперечці. Згадайте царя Соломона та історію про двох жінок, наприклад. Коли до нього прийшла цариця Шева і побачила його мудрість і славу, вона благословила Бога, який посадив Соломона на трон через Господню любов до Ізраїля навіки. І він каже: цариця, настановив тебе царем, щоб чинити право та справедливість. Перше Царів 10:9. І ми можемо зрозуміти її захват. Коли в світі чи в країні царює беззаконня і несправедливість, від цього радіють тільки злодії. Ми хочемо жити у суспільстві, де панує добро і справедливість. І саме так Писання змальовує нам Боже Царство. Справедливість і милість – це одна з основних тем Старого Завіту, яка так часто згадується пророками. У 17 уривках про Боже Царство у пророка Ісаї 16 разів згадується справедливість. Згадайте історію пророка Йони і Ніневії. Ці люди жили нечестиво, бо не знали істини і не могли відрізнити доброго від злого. З милості до них Бог посилає їм пророка Йону, що той навчив їх страху Божого і істині. Через свого служителя Бог являє справедливість язичника. Це стає їхнім спасінням і благословенням. А тут ми дізнаємося, що Месія Божий син, слуга, принесе Божу справедливість і правосуддя у весь світ. Якого Ісуса ми бачимо? Він обраний, улюблений Божий син. Він помазаний духом і сповнений сили. Він царює над всім світом і приносить справедливість і правосуддя. Він справді величний, унікальний, славний. Але як він використовує своє положення, помазання і владу? Подивіться на вірші. Він не буде змагатися, ані кричати, і на вулицях чути не буде ніхто його голосу. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить, поки не допровадить присуду до перемоги. Свою владу і помазання він використовує не для того, щоби заявити про себе, не для того, щоби змусити фарисеїв чи будь-кого слухатися його. Він використовує свою владу, щоби відновити зламане, підтримати згасаюче, щоби благословити і зцілити. І це так не схоже на те, що ми бачимо у світі.
У древньому світі люди використовували очерет з різною метою. Але очеретина – це не щось таке міцне і надійне. Це трава. Надломлена очеретина ні на що не годна. Вона зламається під першим же поривом вітру. І багато хто, побачивши її, просто доламав би її, навіть не заради чогось, а тому, що може і тому, що не потрібна. Але не так робить Господь. Гніт – це лляний або бавовняний шнурок, який використовували в лампадах для освітлення, або щоб переносити вогонь на відстань. Його клали в посудину, і він тлів потрохи, щоб, коли потрібно, з нього можна було розпалити вогнище. Не потрібно докладати жодних зусиль, щоби погасити згасаючий гніт. Надломлена очеретина чи догасаючий гніт символізують людей, які приходять до Христа. Вони зламані, побиті життям, хворі і втомлені. Вони плакали і прагнули справедливості, але ніхто не почув їх. Але Божий обранець, улюблений його приймає цих людей. Не вигонить геть, не доламує і не гасить, а навпаки, використовує свою силу, щоби відновити і повернути до життя. Він милостивий цар, який турбується про свій народ і любить його. І, звичайно, тут Ісус дає приклад і нам, Його церкві. Церква – це місце, куди приходять зранені й нещасні люди. Люди, які усвідомили свою нужду і шукають виходу. Як ми маємо ставитися до них? Так само, як Господь. Чим ми будемо відрізнятися від фарисеїв та книжників, якщо замість того, щоб обв'язати рани, будемо накладати додаткове ярмо? Милостивий Господь вчить нас чинити милостиво, поки не допровадить присуду до перемоги, і погани надіятись будуть на імення Його. Не підносити голосу і не противитись – це не той метод, яким діє цей світ, щоби досягти перемоги. Навпаки, ми бачимо, що той, хто голосніше заявляє про себе, той дістає вигоду. Але Ісус являє нам зовсім інше. Він не користується своєю владою не тільки для того, щоб довести щось книжникам. Він мовчить, як агнець, навіть коли його ведуть на хрест і грішники кричать: «Якщо ти син Божий, то зійди з хреста».
Та своєю смертю і воскресінням Він здійснив Божий задум про спасіння і здобув вічну перемогу. Відкупив собі людей зі всіх народів і племен, зробив нас своїм народом, очистив нас своєю кров'ю і спас нас від гріха і смерті навіки. Під небом нема іншого імені, даного людям, що ним би спастися ми мали. Діяння 4.12. Та коли він прийде знов, а це станеться, дорогі мої, поза всяким сумнівом, не буде тих, хто не вклониться йому. Але одні вклоняться з радістю, вітаючи царя слави, впокорюючи йому своє життя. Інші вклоняться з ненавистю, примушені до того, клоняться, щоби вислухати присуд і відійти у вічну темряву. Він допровадить суд до перемоги. Це слово таке втішне для нас, дорогі мої. В ньому ми бачимо милостивого царя, який приймає всіх струджених і зламаних, щоби зцілити, оновити, милостиво благословити і привести у своє царство, де панує справедливість і мир. Це слово таке втішне для нас, бо це ж ми і є ті, хто був такою надломаною очеретиною, але від Христа отримав відновлення і нове життя, хіба не так? Ми прийшли до Нього, бо Він запросив. І ми прийшли, бо потребували Його, Його дотику і Його зцілення. Вони знали, що робити зі своїм життям, бо були зранені і не знали, навіщо жили. Він не вигнав нас геть, не посміявся, не доламав, але прийняв кожного і відновив. Це було таке втішне для нас, бо в ньому ми бачимо Христа, якого Бог обрав для вічності, помазав духом, поставив царем над усім творінням. Сьогодні ми бачимо так багато несправедливості та зла, та у Христі ми маємо певну обіцянку. Він суд проголосить погано, на нього погане надіятися будуть. Прийди до цього милостивого і справедливого царя, впокорися його славному правлінню, принеси йому своє життя. Він відновить, підніме, зцілить, і хай його правосуддя тече, немов та вода, а справедливість, як сильний потік. Амоса 5:24. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний. В першому коментарі вділяю благословення, а ви під ним, нажавши «Відповісти», Пишіть імена, для кого це благословення. Коментуйте, задавайте також свої запитання і про лайки, вподобайки не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!